Писати зауваження ті, які не відповідають законодавству, ті, які ми неодноразово розглядали на робочих зустрічах з керівниками територіальних органів. Чому так відбувається, мені не зрозуміло. І здоровому глузду воно якось також не піддається. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити? Я звертаюся зараз до керівників обласних управлінь. Що потрібно зробити, щоб ви проводили якісь наради, якісь лікбези зі своїми експертами, щоб ви доносили якісь позиції для того, щоб не виникало питань, наприклад, по УСК-2000, по межах і так далі. Хтось може мені відповісти в ефірі? Не можете відповісти. От, наприклад, Запорізька область. В проєкті землеустрою не вказано відомостей по дотриманню вимог частини 3 статті 24 Закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Так, Олег Миколаївич, доброго дня.
Це потрібно на стадії погодження проєкту землеустрою. Це обов'язково складова проєкту землеустрою.
Ні, не Ні, не потрібно.
Є Запорізька область?
Так, Олег Миколаївич, я на місці. Доброго дня. Олег Миколаївич, доброго дня.
Доброго дня, але вас погано чути.
Я вибачаюсь, у нас сьогодні цілий день щось з технікою, ми еле підключили.
Чесно кажучи, не зрозумів пояснень.
А, мене чути зараз?
Наступне зауваження зачитую вам. Площа земельної ділянки в проєкті землеустрою 0,6937 десятитисячних. Дозвіл надавався 0,69 гектара. Орієнтовно, причому в дозволі. Дається негативний висновок на підставі того, що площа не співпадає. То от Божок Іван Олексійович Сумської області, мені цікава ваша думка, чим ви керувалися, коли надавали таке зауваження? І чи вивчали ви в школі математику, правила заокруглення? Ну хоч щось елементарне ви вивчали з математики чи ні? І чи логіка у вас і здоровий глузд присутня чи ні?
Те ж саме Лукасюк Іван Михайлович, Волинська область. 7 квадратних метрів не співпадає площа в дозволі і в проекті, хоча в дозволі орієнтовна площа. Може, давайте припиняти знущатися вже з людей? Я вам зараз декілька зачитаю питань, по яких ви даєте зауваження. І навіть не у формі рекомендації, а наголошую вам, що якщо ще раз хтось в рамках знущання буде писати зауваження, про які я зараз зачитаю, то, мабуть, для початку премії і надбавки за інтенсивність роботи ви не побачите, а наступний крок – дисциплінарна комісія і те, що витікає далі з висновків дисциплінарної комісії. Будь ласка, записуйте, можете прослуховувати кожен день по мовчазній згоді. Рекомендую всім почитати Земельний кодекс України, яким визначено право розробки проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за принципом мовчазної згоди. Для мовчазної згоди потрібно повідомлення в разі її виникнення, повідомлення з відміткою, що це повідомлення надійшло до того органу, до якого адресовано. Відмітка тільки вхідного номеру з датою. Наголошую. Прикладений договір на виконання робіт з визначеними законодавством термінами його укладення і повідомлення. Будь-які описи, те, що ви вимагаєте, це не відповідає законодавству. В Земельному кодексі ні про які описи не йде мова. Якщо опис тих документів, які прикладаються, якщо ви почитаєте постанову Кабінету міністрів, то ці описи стосуються ситуації, коли звертаються по мовчазній згоді на отримання документу дозвільного характеру.
Будь ласка, ніяких описів не вимагайте, оскільки це не відповідає Земельному кодексу України. Наступне. Зверніть увагу, що у нас є два поняття – цільове призначення і вид використання земельної ділянки. Вони дуже часто не співпадають, оскільки цільове призначення визначається до класифікатора, а вид використання – це вид, який визначає землекористувач, за яким він хоче використовувати земельну ділянку. Наступне. Погодження меж з органом, що здійснює затвердження землевпорядної документації. Ні в якому разі не потрібно вимагати погодження меж з цим органом, оскільки він при розгляді і затвердженні документації землеустрою автоматично і погоджується з цими межами. Крім того, те, що ви на деяких територіях організовуєте уповноважених осіб від органів місцевого самоврядування на погодження меж, це незаконно, оскільки це неделеговані повноваження. Наступне. Назва складових проекту землеустрою не є, вірніше так, формулювання назв складових проекту землеустрою не є підставою для відмови. Що мається на увазі? Наприклад, технічне завдання вам не подобається, як там слова між собою переставлені. Можете писати це в пропозиціях і зауваженнях, але це не є підставою для непогодження проекту землеустрою. Так само досить часто пишуть, що відсутні відомості про обчислення площі земельної ділянки, хоча вони в проектах завжди є з каталогом координат. По-іншому називають люди проектні організації. Ви на підставі цього не погоджуєте проект землеустрою. Щоб такого більше не було. Далі, перепогодження проєктів землеустрою в разі внесення змін до цих проєктів здійснюється в частині внесення змін. В своїх висновках наголошуєте, що проєкт землеустрою був погоджений висновком, який прикладається. Ви його розглядаєте повторно в частині внесення, в зв'язку з тим, що внесені зміни до проєкту землеустрою. І розглядаєте і погоджуєте тільки в цій частині. Не беріть на себе більше, чим покладає на вас закон.
Наступне. Якщо ви з проекту землеустрою не вбачаєте, чи вірніше не вбачається, потрібно чи не потрібно проведення обов'язкової державної землевпорядної експертизи, то це також не є підставою для непогодження проекту. Напишіть в графі, там де мова йде про експертизу, що вам недостатньо відомостей і ви цей висновок не робите. Але це не є підставою для відмови у погодженні проекту. Наступне технічне питання. На кадастровому плані відображається існуюча ситуація. Наголошую, не проектна, а існуюча. Проектна ситуація описується в проекті землеустрою, і проектна ситуація вноситься до кадастру після того, як проект землеустрою буде затверджений. По цьому питанню в кінці, якщо в когось є щось уточнююче, комусь що уточнити треба, в кінці селектора задасте питання мені. По актах погодження меж. Одні експерти вимагають погодження до затвердження проекту, інші вимагають після затвердження проекту. На сьогодні це особиста ваша думка кожного експерта, хто як трактує законодавство. Наголошую, до погоджений чи буде після погоджуватися, також не ваша підстава для негативного висновку. Будь ласка, в рекомендаціях можете записати свою думку. По цьому питанню департамент Краснолуцького надасть офіційні вам рекомендації, але трошки пізніше. По зміні цільового призначення. Обов'язково в проектах землеустрою по зміні цільового призначення повинно бути обґрунтування зміни цільового призначення. Чому це так робиться і для чого це потрібно? Ефект від цього. Наступне питання. Охоронні зони. Деякі експерти вимагають погодження проєктів з балансоутримувачами мереж або об'єктів, які спричиняють встановлення охоронних зон. Будь ласка, не придумуйте лишнього. У нас є державні будівельні норми, на підставі яких встановлюються охоронні зони. Відкриваєте державні будівельні норми і перепровіряєте інженерів-землепорядників сертифікованих, чи правильно вони застосовані. Але вимагати будь-які додаткові погодження, які не встановлені земельним кодексом, категорично забороняється.
Тому, повторюю, якщо з цих питань ще будуть відмови, експерт позбавляється премії і надбавки за інтенсивність праці, обласний керівник, який допускає таке, пише пояснення на дисциплінарну комісію. По восьмому питанню щодо відображення існуючої ситуації і відображення в проєкті проєктної ситуації, яка вноситься до кадастру після затвердження проєкту, є питання?
Є питання. Скажіть, будь ласка, чи потрібно міняти склад угідь, окрім категорії земель?
Склад угідь ви робите по факту. Після затвердження проєкту вноситься інформація та, яка запроєктована в проєкті землеустрою. Є ще питання? Дякую за увагу.